Як ви відноситесь до тих даних, що зараз кажуть, що і мікрофлора впливає на ризики ожиріння, що є дослідження, коли взяли посів з мікрофлори у жінок, вони були близнюки.
Мікробіом кишківника.
Так, мікробіом кишківника, вони були близнюки абсолютно. І одна була гладка, друга досить струнка. І їх флору підсадили мишам, і е, режим був однаковий, харчування однакове, і миша з мікробіомом е, від жінки, яка була гладка, почала набирати вагу.
Позитивно. Справа в тому, що в мене є навіть е, пару публікацій з приводу впливу на мікро, на мікробіом кишківника задля покращення перебігу, наприклад, аутоімунних захворювань печінки. І взагалі щодо мікробіому кишківника зараз хіба що лінивий його не згадує, тому що е, вже е, уточнено, що кількість е, мікроорганізмів у нашому кишківнику перевищує кількість клітин нашого організму, ну, десь приблизно в сімдесят-сто разів. І е, мікробів, мікроорганізмів нашого кишківника, які переважно корисні, е, варто любити, пестити, а якщо вони е, нам не допомагають, а заважають або е, змушують організм змінюватися в якомусь хворобливому напрямку, а ожиріння – це є хворобливий напрямок зміни організму, то варто підкоригувати мікробіом кишківника, але робити це е, аргументовано, тобто просте призначення пробіотиків, пребіотиків, самоелімінуючихся антагоністів в комплексі або один за одним може дати або мінімальний результат, або частковий результат, але частіше всього результат нетривалий. І тому е, варто з приводу впливу на мікробіом кишківника, який частково може дозволити вирішити проблему ожиріння, тобто допомогти худнути фізіологічніше і надовше втримати результат, визначитися з тим, що є в мікробіомі, і якщо є патогенна мікрофлора, то спочатку вплинути, знищити патогенну мікрофлору кишківника, а тоді е, збільшити вміст е, тієї сапрофітної або допоміжної мікрофлори, ну, те, що у всіх на слуху, це біфідолактобактерії, але там трошки ширше, яка допомагатиме не лише травленню, перетравлюванню, якісному перетравлюванню, але й е, нормалізуватиме обмін речовин в напрямку.